Зовсім скоро одне із найулюбленіших та найсуперечливіших свят 8 березня. На кругленьку суму збагатіють продавці квітів, шалені прибутки отримують сувенірні крамнички, а у затишних квартирах деяких львів'янок виростуть цілі сади. В вашій родині святкують 8 березня?
Святкують.
Е, а що ви даруєте своїй, своїй прекрасній половині?
Ну, як що попаде, я знаю, як.
Ну, здебільшого там квіти чи солодке. Чи можливо.
Та і солодкі, і квіти, як що, як коли.
А ви знаєте, як ви відноситесь до того, що це свято вважають в деякому роді святом е, жінок легкої поведінки?
Я рахую, що є жіноче свято. А плохої поведінки я не знаю, такого ще не чув.
Дякую.
Е,
Я, я маму поздравляю з 8 березня, дарую їй квіт, квіти. Цілий день поводжу себе чемно.
О, а ти?
а я маму вітаю з 8 березня. М- Ой, е, ми спочатку з бабою збираємо гроші, купляємо їй великий подарунок.
Який подарунок?
Е, м, бу, е, спо- е, квіти і буває, що і.